Добрий день, дорогі діти! Зараз я хочу прочитати вам маленький віршик. А ви уважно послухайте і в себе в кімнаті, хто поряд з вами, скажіть, а про що цей віршик? Отже, уважно слухаємо. В кожної машини справи та турбот. Кожна поспішає зранку на роботу. Виїжджай, машино, з гаража мерщій. За кермом машини, як завжди, водій. Ось такий маленький віршик. І я думаю, що ви всі вже сказали, що це віршик про машину, яка рухається шляхом, і за кермом цієї машини, тобто керує цією машиною людина, яка називається водій. Водій – це є і професія людини, яка керує машиною. Діти, машина – це той пристрій, який заміняє для людини її ж людську працю. А те, що рухається по дорозі, ми називаємо з вами ще автомобілі, якими керують водії. Водіїв ще називають шоферами. Я знаю, що ви дуже добре знаєте, що все, що їздить в повітрі, рухається, створене людиною, на воді, по суші, під землею. Так, так, під землею, називається транспорт. А транспорт потрібний для людини. Для чого? Щоб долати великі і невеликі відстані. Спочатку людина придумала колесо, це було давним-давно, яке полегшило її працю. І згодом йшов час, і людина створила розумом і руками велику кількість різних видів транспорту, який допомагає їй долати короткі і великі відстані. Ми вже знаємо, що увесь транспорт можна поділити на наземний, той, що рухається по землі. Я буду показувати вам малюнки, а ви скажіть, що це за наземний транспорт? Що це? Правильно, це вантажівка або вантажний автомобіль, який існує для того, щоб перевозити що? Вантажі. Це що за транспорт? Ну, звичайно, я знаю, що ви всі скажете вірно. Це легковий автомобіль. Він існує для того, щоб що? Правильно, перевозити людей. До наземного транспорту ми відносимо ще з вами. Що це? Ну, ви всі впізнали такий транспорт. Це є що? Маршрутка або маршрутне таксі. Невеличкий автобус, який перевозить людей на невеликі і на великі відстані. Ось я хочу вам показати сучасний автобус на велику кількість місць, який перевозить людей на великій відстані. Ось на малюнку автобус, теж він може перевозити людей на досить великій відстані. А це що за автобус? Ану, подивіться уважно. Вже дехто з вами користувався таким автобусом. Ну, звичайно, це шкільний автобус, який перевозить, везе дітей до того закладу, школи, садочка, де діти навчаються. Діти, найчастіше людина користується автобусами, щоб переїхати з одного населеного пункту в інший. І ви теж разом з батьками, я знаю, їздили не раз в Ізяслав, дехто в Шепетівку, у Хмельницький. Діти, дуже важливо в автобусі дотримуватись правил безпечної поведінки. Я зараз вам прочитаю віршика, а ви знову його уважно послухайте і скажіть, яких правил Люди, в тому числі і діти, і ви повинні дотримуватись в автобусі. Не шуміти, не штовхатись, чемно й лагідно триматись. Дійсно, діти, коли автобус рухається, людина не може втриматись рівненько. Там є спеціально прилади, за яким тримається людина, щоб зручно їй сидіти або стояти. Без білета, знає кожен, їхать в транспорті не можна. Звичайно, проїзд у будь-якому транспорті платний. Старим людям, як годиться, треба місцем поступиться. Ну, звичайно, старшим треба завжди запропонувати сісти. Скоро вихід. Не штовхайся. Потихеньку просувайся. Тобто, коли автобус зупиняється, люди виходять на відповідній зупинці. Отже, діти, чого в автобусі не можна робити? Штовхатися, шуміти. Ще не можна, коли ви сидите, головою притулятися до скла, не можна розмовляти з водієм. І дуже важливе правило – сідати в автобус, навіть якщо ви їдете в маршрутці чи в автобусі, а ви тільки їдете з дорослими, ніколи не бігти напроти автобуса. Треба дочекатися, щоб він зупинився, і тоді, нікого не штовхаючи, заходити у нього. Діти, це ми говорили про наземний транспорт. Крім наземного транспорту є транспорт, який переміщається, рухається у повітрі. Звичайно, це літак, пасажирський літак. Хто керує літаком? Пілот. Є ще в нас водний транспорт, тобто той вид транспорту, який рухається великими річками, морями, океанами. Ось перед вами пасажирське судно, і керує таким видом транспорту на воді штурман. Діти, ви звернули увагу, що я вживаю слово пасажирський, пасажирський. Це слово утворене від якого слова?
Пасажир. А хто такий пасажир? Це людина, яка користується чим? Транспортом. Звичайно, маючи різні види транспорту, ми можемо їхати у великі і маленькі міста і села, на базар, на прогулянку, до родичів. Звичайно, бо це практично, бо це корисно. Але, їдучи у транспорті, ніколи не забувайте про безпеку і правила поведінки. На сьогодні все. До побачення.